Ми незнищенні. Ми народ Фенікс, який зродиться із попелу.
Маріупольський драмтеатр – слова, які стали символом руйнівної та жорстокої війни росіян проти цивільних мирних людей. У Тернополі символічно 16 березня вшанували пам'ять загиблих від авіаудару. Цю акцію організували маріупольці, які зараз живуть на Тернопільщині, розповіла одна із них Анна.
Нас об'єднує дружня атмосфера, атмосфера сім'ї. Тому що до кого ти б не звернувся, всі тебе обіймуть, скажуть, що все буде добре, що ми чекаємо всі перемогу.
Жінка розповідає, найбільше чекає зустрічі з батьком, адже ворог забрав можливість бачитися з ним.
Я 25 березня виїхала, і я з цього моменту його не бачила. Тому я обійму свого батька. Я дуже за ним сумую.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Тернопільські актори влаштували на театральній площі й театралізоване дійство, яке символізувало мирне життя в Маріуполі.
Театр історії. Анатомічний театр. Хочеш не хочеш, тіла навчаються помирати.
Лампадками біля драмтеатру учасники акції виклали слово «діти» на кшталт того, що було в Маріуполі під час обстрілів міста. Переселенка пані Надія, яка долучилась до акції, розповіла, що виїхала звідти уже після трагедії в драмтеатрі. На дорозі бачила тіла цивільних, які, ймовірно, лежали там не один день.
Ну, це наші люди, наше місто. Ми були в час цей Маріуполі і знаємо, що це таке. Дуже багато наших людей загинуло. Ми просто були не біля драмтеатру, ми в підвалах сиділи частного сектору, біля заводу Ілліча. Не знаю, що сказати. Це неможливо передати і неможливо простити.
На захід прийшла й жителька Маріуполя Надія з маленьким сином Остапом.
Ми виїхали майже на початку з дитиною, бо мій чоловік був офіцером полку Азов, і він попросив нас виїхати буквально в перші дні. Я вдова, мій чоловік загиблий герой Азовсталі. Це драмтеатр, в якому пройшло дитинство, в якому ходили на всі вистави з бабусею, з дідусем.
Театралізоване дійство вдалося втілити у життя режисеру Дмитру Татарінову.
Я дуже вдячний, в принципі, всім акторам, тому що вони були дуже-дуже зібрані, вони дуже, дуже оперативно включилися і, кажу, без перерв, без обідів, без нічого. Тобто вони знаходили час, вони просто вривалися з репетиції в репетицію, з вистави в репетицію, добігали. І Ну, просто вони так само розуміють, що це і наскільки це потрібно.
Головну роль юну дівчинку зіграла 14-річна Іра. Каже, для того, аби вжитися в роль, перечитала і переглянула усі відео, пов'язані з тим днем. Вчилась розуміти, як це втрачати найрідніших.
Я працювала з дорослими акторами, які дуже були розумні, які вони були досвідчені, які дуже багато всього знали, вони так гарно влилися. Сльози були дуже багато, і під час репетицій, і навіть на виставі багато хто плакав під час виступу.
Прийшло на захід не тільки чимало переселенців, але й жителів Тернопільщини й Тернополя зокрема.
Забути просто про Маріуполь, забути про трагедію драмтеатру – це просто дати Росії шанс на пробачення. Просто це зрада, мабуть, самим собі, як українцям. Тому я тут, тому що це важливо.
Нагадаємо, 2 роки тому в Маріуполі через авіаудар по драмтеатру загинуло близько 600 людей, ще 400 були поранені.